Сезон обрізки та зрізки дерев у самому розпалі. За словами комунальників, здебільшого видаляють зелені насадження, які повалені після наслідків стихійного лиха чи внесені до списку аварійних, бо становили небезпеку через вік.
Третя причина така є, це є відновлення світлового режиму в житловому приміщенні. Про що йде мова? Мова йде про те, власне, що дуже багато дерев, особливо самонасіяних дерев, які ростуть дуже близько до фундаменту житлового будинку. І ці дерева, відповідно, людям затінюють приміщення, люди в своїх квартирах, відповідно, не бачать сонця, в них з'являється цвіль у квартирі на стінах і так далі. Відповідно, якщо згідно ДБН немає відповідних відстаней, таке дерево так само має бути або почищені ці гілки, щоб відновити світловий режим, а якщо не вдається, то відповідно дерево підлягає видаленню.
Вже з початку року до Центру надання адміністративних послуг надійшло більше сотні звернень від мешканців громади про потребу видалення зелених насаджень. Обстежено майже 400 дерев, які підлягають видаленню, та складено 19 актів, каже Михайло Смушак.
Кожне звернення, яке попадає в ЦНАП щодо обстеження зелених насаджень, воно розглядається комісією. От є в нас спеціально створена комісія, де ходять представники виконавчого комітету, департаменту, який я очолюю паралельно, департаменту архітектури містобудування, департаменту комунальних ресурсів лісового господарства і сільського господарства. Обов'язково входять туди представники Державної екологічної інспекції Карпатського округу, представники Українського науково-дослідного інституту гірського лісівництва імені Пастернака, заявник входить, там власник або балансоутримувач ділянки, ну і так далі. Відповідно, така комісія виходить на кожне дерево, обстежує це дерево і, відповідно, маючи отой, знову ж таки, виключний перелік, коли дерево там підлягає видаленню або не підлягає, вони дають свої висновки, що, власне, з цим деревом робити.
Також посадовці наголосили, що самовільне пошкодження зелених насаджень карається штрафом, а за знищення пам'яток природи передбачена кримінальна відповідальність. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».